Русский военный корабль, иди нахуй.
Таку сміливу відповідь українські прикордонники з острова Зміїний дали російському крейсеру «Москва» у перший день повномасштабного російського вторгнення в Україну рівно рік тому, 24 лютого 2022 року. І з того часу ця фраза стала символом української незламності. Миттєво слова розлетілися соцмережами та розпочали цілу епоху мемної воєнної культури. А далі українців було не зупинити. Українські мемороби почали реагувати на актуальні події картинками і влучними висловами.
Слава Україні! Ага, все понятно, раз не здоровиться. Скажи слово "паляниця".
Доброго вечора, ми з України.
20 до 1, серіал Netflix або як славнозвісна Чорнобаївка на Херсонщині стала справжнім пеклом для окупантів. Чорнобаївка потрапила в інтернет-простір 27 лютого 2022 року, після того, як українські військові розгромили ворожий десант, який планували висадити на місцевому аеродромі. Згодом Збройні сили України неодноразово завдавали втрат росіянам на цьому місці, а мережа вибухнула жартами про так званий феномен Чорнобаївки.
А я сейчас вам покажу, откуда на Беларусь готовилось нападение. И если бы за 6 часов до операции не был нанесен превентивный удар.
Ці слова самопроголошеного президента Білорусі Олександра Лукашенка на переговорах з Путіним начебто про плани України щодо нападу на територію Білорусі. І реакцію українців на цю подію не довелося чекати.
Добрий день, everybody.
Або як Борис Джонсонюк українцем став. Мем про екс-міністра Великобританії Бориса Джонсона виник у соціальних мережах у результаті широкої кампанії підтримки України. Користувачі жартівливо назвали британського лідера Борисом Джонсонюком, посилаючись на його назву профілю у соціальних мережах Борис Джонсонюк, у якій UK означає Велика Британія, United Kingdom, тобто перетворили оригінальне прізвище на український лад. Також склали меми і про голлівудську зірку та посолку доброї волі ООН Анджеліну Джолі щодо її візиту до Львова. Акторка зайшла у кав'ярню, де у той час за одним із столиків слухав музику і гортав стрічку соцмереж школяр Юлік, навіть не помітивши зірку. І саме такі фото облетіли соцмережі буквально протягом кількох годин. Мемна культура почала набирати обертів. Пригадуєте жарти про те, як роми крали танки окупантів, як пенсіонери збивали ворожі дрони банками з огірками. Нову хвилю мемів породила і бавовна на Кримському мості.
Ну, мені подобається, як воно горить, як люди суетяться.
Вообще не хочу уезжать из Крыма, из Алушты. Как здесь классно вообще.
Привыкла, да?
Я привыкла здесь, как в своем доме жили. Настолько все душевно, по-домашнему.
Увага! Відбій повітряної тривоги.
Від початку повномасштабного російського вторгнення українці пережили сотні повітряних тривог і почали частіше іронізувати на цю тему.
А коли росіяни хотіли залишити українців без світла, ми точно визначились.
Нас не злякає темрява. Найтемніші часи для нас не без світла, а без волі.
І українці творили меми про генератори. Варто згадати і про меми з Віктором Медведчуком, якого арештували у квітні, а у вересні обміняли на захисників Азовсталі. Меми за участі кума Путіна стали одними із найпопулярніших за період війни. Жартували українці і про зброю. На початку війни було більше жартів про джавеліни, потім про байрактари, а згодом про хаймерси, які тісно пов'язані з мемами про бавовну.
А окупантам кажуть зрозумілою їм мовою: «Хватит курить, где попало, курите там, где еще не попало».
І поки у росіян, в українців
Цей день настав. Ми купуємо байрактари.
Я вимушений констатувати: наша із вами русофобія недостатня.
ми збирали на байрактари, тому що в кінці січня українці повернули в моду леопард. Поки західні політики відкладали з рішенням про передачу Україні танків «Леопард-2», які б суттєво вплинули на хід війни, українці розпочали у соцмережах флешмоб «Free the Leopard». Спочатку таким чином громадяни намагалися привернути увагу Німеччини, яка не давала згоду. Вони публікували фото з домашніми тваринами в леопардовому одязі та іншими деталями, які б натякали на танки. А вже у лютому приводом для мемів стала новина про прибуття президента Сполучених Штатів Америки Джо Байдена в Україну. У зв'язку з такою подією українці, не гаючи часу, створили безліч кумедних мемів. Як Джо Байден обідав київською перепічкою, смакував українським морозивом і про те, як завітав до нас на телеканал TV4. Усі ми тримаємося. Тримаємося, як та шафка, що вціліла після ворожого авіаудару по будинку в Бородянці. Це наш символ стійкості і незламності. Це про те, як тримаються українці у воєнні часи. Якщо слово – це зброя, то гумор – це щит. І щоб не плакать, ми сміємося. Сміємося і насміхаємося з ворога. Наша боротьба породила безліч жартів, і саме вони гуртують нас довкола спільної проблеми, деморалізують ворога і наближають нашу українську перемогу.